Співачка і авторка пісень, володарка нагороди за визначне лідерство артиста від Атлантичної ради США, переможниця пісенного конкурсу Євробачення 2016 Джамала долучилася до «Свобода ранок». Я вітаю тебе, Джамало, дуже рада тебе бачити. Тим більше за останні тижні стільки подій сталося. І, по-перше, альбом «Qırım», я тебе справді вітаю з цією презентацією. Це надзвичайна робота, і його справді дуже довго чекали, особливо в Криму. І очевидно, що над ним довелося працювати роками. Презентація разом з Національним симфонічним оркестром України відбулася на сцені Національної опери. Світова прем'єра відбулася в Ліверпулі. І ти сказала, що цим альбомом я втілила свою велику мрію. А поділись, яка це мрія?
Ну, ти вже все розказала, я не знаю, що мені розказувати. Вітаю всіх. Насправді це велика мрія. Для мене це радість, яку мені б хотілося, щоб розділили зі мною всі українці, весь світ, музичний світ, тому що це дійсно така величезна робота оркестру, з яким я записувала це ще 21-го року во вересні в Києві. Це дійсно подія, яка, мені здається, багато важить для взагалі української музики, бо це вперше в історії, коли ми розказуємо про наш український Крим через пісні. В концепції альбому «Qırım» є те, що кожна пісня унікальна і в перший раз або незнана, або забута, або розкрита історія з різних містечок Криму, від Ялти, Сімферополя, Севастополя, Алушти. І для мене це як щоденники, які я відкрила, бо коли я почала збирати цей матеріал, це дуже мало є взагалі інформації в нас самих про нас, бо ми знаємо, скільки віків спочатку Російська імперія, потім Радянський Союз і Росія знищувала нашу спадщину, нашу історію, наші архіви. І те, що мені вдалося це зібрати по крихтах, кожну пісню розказати цим, <clears throat> підняти на такий монументальний рівень, додати туди запис більше ніж 80 музикантів симфонічних, плюс фольклорна група, яку я привозила, музиканти носії саме культури з Криму. <clears throat> Над аранжуванням <clears throat> ми разом працювали з Артемом Рощенко, записував це все Сергій Круценко і Макс Ладецький. Сергій, а коли почалась повномасштабна війна, сказав мені, що весь запис, який знаходився в той момент в будинку звукозапису, це терабайти інформації, були під обстрілами в прямому сенсі, і ми думали, що ми взагалі цей альбом вже втратили. І те, що він зараз звучить, це абсолютне чудо, це абсолютне диво, те, що це все одно відбулося, ми зберегли його, бо ніхто не думав, що треба було б там, я не знаю, кудись його зберігати, бо це був процес, і якраз в лютому був процес міксингу альбому. І я казала Сергію, що я не хотіла, щоб він ризикував своїм життям і йшов в будинок звукозапису під обстрілами, а він сказав, що ні, все одно я піду, для мене це багато важить. І так він врятував альбом, але вже в січні цього року Сергій пішов в життя, його серце не витримало цього жаху, який відбувається з нами. Тож я можу сказати, що не тільки в піснях багато болі і страждання, вони про різне насправді, але вже і в цьому альбомі, певно, є біль, яка є саме в аутро, або остання композиція в альбомі, вона наче перераховує всі теми, які ви почули з різних містечок, лейтмотиви, але ж я все одно захотіла додати саме те, що відбувалося з нами сьогодні. І там є постріли з Бучі, там є сирени, з якими ми живемо. Тобто мені хотілося бути максимально відвертою зі своїм слухачем. Цей альбом сам вже переживав війну. І те, що відбулася прем'єра в Ліверпулі з BBC Philharmonic Orchestra, це Величезна подія для нашої музики. Мені здається, це взагалі вперше в історії Євробачення, пісенного конкурсу, щоб під час конкурсу відбувалася прем'єра не просто пісні, бо конкурс Євробачення – це конкурс пісні однієї, а тут відбувся реально цілий прем'єра, світова прем'єра цілого альбому для аудиторії, яка не знає кримсько-татарської мови, де що там, не знає, напевно, здебільшого і нашої української історії, і тому виступати на 15-тисячну аудиторію в Ліверпулі було дуже відповідально. І <clears throat> ми просували певні меседжі перед концертом, закликали підтримувати нас і стояти з нами до кінця. І мені здається, що такою культурною дипломатією можна багато розказати про нас, бо в цьому наш характер. Так, ми креативні, так, ми сміливі, але ми хочемо, щоб світ нас почув, бо так не має відбуватися.
Джамало, а я тебе переб'ю, а світ почув, як реагували от саме люди, ну так в Англії, так, ну, історії дійсно так не знають глибоко, ми і самі про себе багато чого не знаємо. І для українців твій альбом про Крим – це велике відкриття, насправді. Як і твоя пісня, яка перемогла на Євробаченні, 1944, це просто допомогло розказати історію, на жаль, яка повторюється багато в чому. То як взагалі реагували за кордоном і чи вдалося розказати більше і про Крим, і про Україну через цей концерт?
Так, вдалося, і я дуже щаслива, що люди, знову не знаючи мови, вони плакали, підходили, питали, цікавилися. Багато було інтерв'ю перед цим, після, звичайно. І те, що буквально вчора, поки я летіла з Лондона в Варшаву, дізналася неймовірну новину про те, що взагалі пісня 1944 стала третя, посіла третє місце за всю історію пісенного конкурсу. А якщо рахувати передостанню, то там, можна сказати, вона перша за 50 років історії музичного конкурсу, і це вже щось означає. Тобто, якщо ми кажемо, що людям там не цікава якась там біль, або вони не відчувають, не можуть вже співчувати, чи щось таке там, знаєте, на кшталт якихось якогось шуму, що наче конкурс Євробачення тільки про веселощі. Ні. Насправді, мені здається, це зараз абсолютно унікальний майданчик, в якому можна доносити меседжі, якщо вони абсолютно відкриті, як рана. І люди це чують, люди це розуміють.
Ти це довела ще в 2017 році з піснею 1944, яка зовсім не святкова, як ти кажеш, так, не про фестивалі, а справді про історію, про реальність.
І
А як реагують в Криму? Чи знаєш ти якісь відгуки звідти? І як твій настрій щодо деокупації Криму вже в найближчому майбутньому? Тому що, як би це парадоксально не звучало, але після повномасштабного вторгнення такого оптимізму щодо повернення Криму під контроль Києва, його в суспільстві українському стало більше.
да, мені дуже хочеться, щоб ми хотіли Криму, хотіли його всім серцем, бо це наше, і не просто тому, що нам там було добре влітку, а тому, що це наша історія, а тому, що це там люди, там все. І я бачу, як радіють через цю музику, хоча її блокують активно, альбом «Qırım» блокують в Криму, і люди бояться виставляти, звичайно, цю музику. Я це розумію, бо кожен раз це ризик, бо кожен раз це <clears throat> абсолютно невідомо, на що здатна та влада. Але те, що я отримую абсолютно якесь натхнення від того, що ця музика звучить зараз в просторах і там знаходиться в 100 альбомах світу. Виявляєте собі, що кожен день виходить майже 500 альбомів. І те, що саме кримськотатарська музика стала там в Spotify, в Apple Music, вона знаходиться на в таких, ну, тобто входить в 100, це вже неймовірно. І я от зараз буду їхати в офіс Spotify, в мене буде от через 2 дні зустріч.
І цікаво, що знов ж таки, коли ти робиш, я не знаю, може я така, знаєте, остання мрійниця в цьому світі, але я думаю, що коли ти віриш в справжнє, і ти нічого чужого не просиш, ти просиш своє, ти говориш про своє. Перемога очевидна.
І не знаю, як тобі це вдалося, але слухаючи твій альбом «Qırım», це переносить просто на півострів, просто зараз. І ти ледь стримуєш сльози, і насправді я думаю, що це саме відчувають і глядачі, і я так само, і всі українці, які дійсно хочуть, щоб своє, як ти сказала, воно просто повернулося. І це дуже важливо. Тому ще раз, не знаю, як ти це робиш, це справді магія. Дякую тобі за цей альбом, і хочеться, щоб дійсно це сталося вже скоро. Можливо, завдяки твоїй музиці це справді так і буде. Далі культурну дипломатію ти продовжуєш, я так розумію, ти не зупиняєшся, особливо останній рік, багато планів, ти просто всюди. Я не знаю, як ти це встигаєш, але я так розумію, що далі буде.
Далі буде, далі хочеться, звичайно, щоб поїхати з цим альбомом, якмога більше розказати про нас і, звичайно, американський тур. Американський тур вже починається 30 травня. Ой, да, вже скоро.
Вже скоро.
Да, вже, і тому всі, хто чують мене в містечках Америки, дивіться на моїх сторінках, я не пам'ятаю <laughs> зараз всіх міст, але обов'язково подивіться, я чекаю вас на концертах. Будемо слухати, будемо збирати гроші для наших ЗСУ, будемо перемагати в кінці кінців.
І іншого варіанту немає. Я тобі дякую і дякую за все, що ти робиш насправді. Дякую за те, що знайшла час в своєму графіку і долучилася до нашого ефіру. Джамала в ефірі «Свобода ранок» була, і дякую їй за це.
Дякую вам.